Це категорія людей, які, ну, на жаль, відходять з життя з кожним роком все більше і більше. Я пригадую, що декілька років назад цієї категорії людей, яким була одноразова допомога надавалася, було 18 тисяч. Минулий рік було біля 15 тисяч. На зараз, то, що у нас є списки, це біля 13,5 тисяч таких громадян. Тобто ви бачите, що тенденція йде до того, що їх щорічно кількість зменшується і досить суттєво. Всі виплати для чорнобильців – це є системні виплати, щомісячні, це є пільги, компенсації різні, а також допомоги і санаторно-курортне лікування. В області на сьогоднішній день є біля 5 тисяч чорнобильців, які отримують різні види допомог, в тому числі і пенсійне забезпечення через пенсійний фонд. Що стосується цих виплат, то поточні виплати вони йдуть по графіку, але інколи по деяких компенсаційних виплатах є поточна заборгованість. На сьогодні це майже 500 тисяч, яка буде погашена у травні місяці. Загальний бюджет державний, який направляється на соціальний захист чорнобильців, це майже 5 мільйонів 800 тисяч гривень на сьогоднішній день. Плюс до цієї виплати долучається у нас також і обласний, і місцевий бюджет. Якщо брати обласний і місцеві бюджети, то це ще плюс десь 500 тисяч. Тобто по тих нормативах забезпечення, які визначені законодавством і державним бюджетом, відповідно ми всі категорії, які відносяться до чорнобильців, забезпечуємо. У нас є майже 285 інвалідів внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції, є 2,5 тисячі учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи і є десь більше тисячі дітей, виплати яких пов'язані з аварією на Чорнобильській станції. Є деякі проблемні питання, тому що не повністю держава забезпечує санаторно-курортне лікування, але підключається область, наші обласні санаторії надають благодійні путівки, і на сьогоднішній час на прохання голови обласної адміністрації виділено 22 путівки в наші місцеві закарпатські санаторії. З них вже 12 чоловік чорнобильців на сьогодні пройшли таке лікування. Що стосується виплат, то є майже 20 різних державних програм, які направлені на різні виплати. В тому числі це в основному компенсаційні виплати і пільги. Це залежить від категорії чорнобильців.
і від інвалідності. Тому розмір тут конкретно, якщо говорити, то суттєво різняться. Якщо стосується середньої пенсії, то це зараз в середньому десь в області у нас чорнобильці отримують біля 2000 гривень. Це не така велика і сума вже, але є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка в минулому році врегулювала ці питання, і розмір пенсій деяким категоріям чорнобильців підвищився. Також підвищилися і компенсаційні виплати, і розмір компенсаційних виплат. Але є проблеми трошки з медичним забезпеченням, так би мовити, відповідними ліками через аптечні установи, тому що тут держава майже коштів не виділяє, ми завжди підключаємо можливості обласного бюджету. На цей рік це майже 300 тисяч коштів буде направлено на лікування чорнобильців, але цих коштів недостатньо для того, щоб якісно провести лікування. Різні хвороби, різні напрямки і лікування також може бути різне, тому що одні пігулки можуть коштувати, умовно кажучи, 50 гривень, а є якесь специфічне лікування, де можуть коштувати і 1000 гривень. Тобто тут нема чіткого нормативу на одного чорнобильця. Тут є сума, яка виділена, і потім вона по мірі можливості, так би мовити, отоварюється. На сьогодні майже всі санаторії Закарпаття, вони підтвердили те, що можуть прийняти по схемі благодійності 22 чорнобильців. Я думаю, що ми будемо над цим працювати, що ще більше буде таких путівок. На сьогодні оздоровилося 12 чорнобильців. За благодійні путівки в основному це Карпати, Синяк, санаторії Свалявщини, Гірська Тиса і деякі інші. Сьогодні ми працюємо над питанням одноразових виплат для ветеранів, інвалідів війни, вдів і інших категорій, які підпадають під ці виплати. Це одноразові виплати, які врегульовані постановою Кабінету міністрів і повинні бути здійснені до 9 травня. Ви знаєте, що в зв'язку з тим, що президент виступив з соціальними ініціативами, на сьогодні розмір таких виплат збільшено у 2 рази. У нас в області вже розпочалася ця робота, сформовані списки відповідні отримувачів цих допомог, і до 9 травня таку допомогу одноразову отримають майже 13,5 інвалідів війни, учасників війни, 13,5 тисяч осіб. Що стосується розмірів виплат, то це на сьогоднішній день такі розміри. Якщо це інвалід першої групи, то вони отримають 2200 гривень. Таких у нас осіб є на сьогоднішній день 264. Інваліди другої групи отримають 1920 гривень. Це 981 особа. Інваліди війни третьої групи 1720 гривень. Я вже сказав, що Порівнюючи з попереднім роком, ці виплати збільшилися у 2 рази. Учасники бойових дій та колишні неповнолітні до 18 років отримають 675 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, також 2200 гривень. Члени сімей загиблих та дружини, чоловіки померлих інвалідів війни, дружинам, чоловікам померлих учасникам бойових дій, учасникам війни і жертвам нацистських переслідувань і визнаних за життя інвалідами від загального захворювання буде надано, а також із трудового каліцтва, така разова допомога в розмірі 340 гривень. Друга і третя категорія, які я назвав, це саме основні категорії, які будуть отримувати у нас. Другої категорії це у нас майже 5 тисяч осіб, і цієї третьої категорії, які отримують по 340 гривень, от буде 3370 осіб. Ну і учасники війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, які були насильно виведені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, іншим учасникам боротьби з іншим учасникам боротьби також буде надано таку допомогу у розмірі 125 гривень, це майже 3 тисячі осіб. Списки сформовані, кошти сьогодні направлені у райони, міста, і відповідно вони вже з завтрашнього, післязавтрашнього дня, тобто з 24-25 квітня, почнуть у вигляді почтових переводів поступати до отримувачів. І я думаю, що ми їх завершимо до встановленої дати, тобто до 10 травня ми їх завершимо, ці виплати. Ну, в основному ці перекази будуть здійснені через почтове відділення, тому що більшість таких отримувачів вони проживають у сільській місцевості. І через почтове відділення, тобто почтальйони, ці кошти зобов'язані доставити до отримувачів. Тому що тут багато людей, як я вам сказав, є інвалідів першої і другої групи, тобто вони важко пересуваються, і ми повинні забезпечити доставку їх додому. Саме більше у нас проживає це місто Ужгород, місто Мукачево і інші великі райони. Це Тячівський, Рахівський, Хустський район. Тобто, відповідно, по величині району так само приблизно пропорційно у нас проживають і отримувачі цих допомог разових. Але ці люди, крім того, вони ще отримують, якщо вони інваліди війни, вони ще підвищену пенсію щомісячно отримують. Інваліди першої групи мають 100% пільг від держави на житлово-комунальні послуги.
Тобто вони відповідно до чинного законодавства на сьогоднішній день забезпечені всіма пільгами, що стосуються житлово-комунальних послуг, перевезень, лікування, санаторно-курортного лікування і так далі і тому подібне. Тобто ці виплати, які я назвав, на сьогодні носять разовий характер. Що стосується дітей війни, то вони зараз мають підвищену доплату до пенсії, а також 25% мають пільгу від держави за сплату за житлово-комунальні послуги. Такої категорії у нас в області, як діти війни, проживає на сьогоднішній день десь біля 125 тисяч населення. Тобто це сама велика кількість категорій цієї, які мають пільги від держави.